Κάθισμα п'ятнадцята, ПСАЛОМ сто п'ятий. Про довготерпіння і милосердя до аморальних і невдячних. Прославляйте Господа, бо є благий, і могутня милість Його в світі вічна, чинить правосуддя знаючий святий, перехід із муки у любов довічну. Завітай і стань спасінням дорогим, хочу із народом радощами порадіти, грішимо, як і батьки, гріхом гірким, беззаконня в них навчилися творити. У Єгипті стільки нам допомагав, але не збирались цінувати розуміти. Гнів, неначе лава із вулкану, наздогнав і не дав Червоне море переплити. Дивний Спас, рятуєш ради імени Твого, щоб могутність на народі знову показати. Морю наказав, одразу розступилося воно, ми без тебе і по суші не уміємо ступати. Крізь безодню перевів своїм мостом. Ненависники у хвилях гніву потонули. Якби й далі йшли указаним шляхом, то одразу всі дари Господні осягнули. Забуваємо в розслабленні Його діла і не покладаємо правдивої і вірної надії, ублажаємо свої хиткі, розніжені тіла, і потому нас перемагають лиходії. Двісті з лишком несвідомлений народ, зрадників поглине роздратована стихія, кубло Дафанових, Аверонових когорт, розуміти планування Господа не вміє. Пломінь люд богопротивних попалив, та тельця звалив біля язичного Хорива і згадав нам все, що в Хамовій землі творив, ті часи, коли молились у єдиному пориві. Не повірили єдиному Творцю землі і зневажили усе дароване одвічно. У пустелі в півдорозі плітки розвели, м'ясоманні боягузи люди пересічні. І підняв він руку на улюблений народ, щоб навчити їх дослухатись закону, і пристали, щоб поїсти до Ваалфегор, і навчалися охоплені обіймами полону. Фенеєс прошив Господню правоту. Пошесть припинилася в народі, праведність відкрила зради наготу, зупинила тління у людській природі, але шлях скрутився та здійснив петлю. І з язичниками поєднались наші діти, віддали синів і дочок чорному царю, темряві, забувши світло, почали служити.
Ханаанським ідолам стікала кров, осквернилася земля пітьми ділами, і приниження у часі почалося знов, і умилися сини кривавими сльозами. Милосердний Бог нас знову пожалів, і завіт оновлений оголосив над світом. Його істину із перших правих скрижалів він уклав у кожне вірне серце світлом. Бог Ізраїля, благословенний Бог, ми тебе шануємо од віку і до віку, ти гартуєш світло правих перемог, і слова хвали відлунюєш без ліку.